Панство, що таке медова або бджолярська естетика? Сьогодні таке буде цікаве відео, так що додивіться його до кінця. Коротше, е, прийшла в голову для моєї дівчини ідея, типа, каже: Назар, от ти ж не завжди косиш траву на пасіці. Да, чого? Тому що не надо. Хай поясни людям, людям чому. Але при цьому всьому важливо, щоб в вуликах був порядок. Да? І треба людям пояснювати, чому, е, чому така різниця вона є. Чому банка меду повинна бути чистенька, отака, що вона світиться, і з нею все добре. Кристалізуватися починає знизу, бачу. Е, що банка світиться і з нею все добре, да? А не залапана, грязна, брудна і так далі. Це треба пояснювати. І в бджільництві таких протиріч є дуже багато. Я собі взяв такий записничок, такого, з вашого дозволу, я сяду от на це місце і зараз візьму, е, накидаємо ряд таких протиріч. Ну, перше я назвав. Чому на пасіці не завжди треба косити? Значить, візьмемо косити, косити і порядок в вуликах. Док у вуликах. Дивіться. Номер один. Чому не треба косити? Я пояснював, я на своїй пасіці не кошу, тому що я лінивий, а ви мене не чуєте ніфіга. Насправді, це теж має місце бути, не, не, не сперечаюся. Але в першу чергу на пасіці я не кошу по тій причині, що е, в нас там буває дуже жарко. У мене там забор по колу, і там дуже духота знизу буває. І от то сонце як пече напряму, от тоді бджолам там капець жарко. І е, для того, щоб в мене зниження температури, зниження температури було, скажімо так, актуальним, е, сонце попадає, там є певний шар трави, і знизу коло льоточків прохладненько. І мої бджоли замість того, щоб вентилювати гніздо, летять по мед. В цьому є, ну, скажімо так, принципова різниця між косити і не косити. І це одне із пояснень, чому я так роблю. І е, чому так добре, тому що е, ти не затрачаєш зайвий час на те, щоб косити, на те, щоб прибирати, і бджоли не затрачають час на те, щоб вентилювати, вони більше меду несуть. І коли там з вулика замість тисячі бджіл вентилювати, полетить тисячу бджіл за медом, ну то я вам скажу, воно різниця виходить в доброму відру меду за сезон. Тому це один. Два. Чому ще не треба косити? Я вам скажу ще дуже проста логіка. Я колись задавався цим питанням для того, щоб оправдати свою лінь. І вам скажу, що бджоли ніде в природі селяться в траві, селяться на деревах, селяться в дуплах, селяться в чагарниках. Ніде їм ніхто не косить. І вони себе там так прекрасно почувають чогось. А потім, коли я поїхав в Сполучені Штати Америки, ми приїхали, і там така осока висотою, і ми тако просто е, заїхали погрузчиком, просто поїздили, щоб було видно, де їх ставити, поставили, поставили ті вулики. Через там місяць приїжджаємо, трава знову вище тих вуликів, а повні вулики меду. Розумієте? Тому, тому повірте, кос, косьба і напряму залежність від того, чи буде мед, чи не буде, Існує, але в тому випадку, якщо ви не косите, це буде краще. Ну і само собою, якщо ви знову ж таки косите, то уявіть, у вас тисяча бджолосімей, чи там десять тисяч бджолосімей, і це все обкосити, ну це такий маразм, вибачте мене. Ну, коротше, я того не признаю. Єдине, для чого потрібно косити, в мене за всіма вуликами ззаді можна запросто пройти, косити потрібно для того, щоб пройти. І все. Косити, щоб пройти. І, е, ну, а ще може бути, коли у вас там по, о, е, у вас зразкова пасіка, ви приходите, приводите екскурсію, тоді теж ми можемо, і необхідно вже тоді косити. Коли я на свою пасіку буду водити екскурсії, повірте, там буде покошено. Е, е, і в цьому є от така от правда. Хочете мені вірити, хочете не вірити, мені до лампочки, як ви до цього всього ставитеся, я просто хочу людям дати те, що знаю я сам. Чому порядок у вуликах важливий? Це є принциповий момент. Ви могли спостерігати, що в будь-якому випадку, коли я приходжу до вулика, я відкриваю кришку, у мене під, під кришкою одна й та сама ситуація. У мене тільки є, здається, один вулик, який крайній, я часом туди ще щось можу положити, тому що щоб не намокло, якісь сірники, якісь для димаря щось і так далі. Чому це принципово? Тому що, перше, заводяться комахи. Друге, е- гігієна в вулику. Третє, безпосередньо, це тобі повинно бути зручно працювати. Ти відкрив кришку і зразу відкрив холстика одного, чи відкрив утеплення, зразу доступ до гнізда. Коли там все буде такою пожмякано, там ще й мишка заведеться. Тому е- порядок всередині вулика – це принципово. Для того, щоб не заводилися сторонні жителі і щоб ваші бджоли вам подякували з точки зору все ж таки, ну, вам же ж приємно, коли у вас в хаті, в кімнаті свіжо. Вам приємно це, і вам, і ви себе почуваєте тоді краще, прокидаєтеся, нема цього злипання очей, нема закладання носа, коли в кімнаті свіжо, коли ви на природі спите, от саме та ситуація. От те саме приблизно бджоли відчувають, коли в вулику чисто. Е, а коли в вулику затхло, там щось не то, е, ще є такі умніки, які з середини вулик красять, це взагалі протипоказано. Тому повинно бути чистенько. І ще одна причина, чому повинно бути вулику чистенько, тому що той мед, який ви так всі любите качати, який ви всі так хочете, щоб він у вас був, він дуже сильно гігроскопічний і аромоскопічний, і він на себе натягує і запахи, і він на себе натягує е, безпосередньо вологу. І от то, який запах буде в вулику, залежить від того, як буде пахнути ваш мед, як би це не було дивно. Тому е, по-любому маємо цих два моменти. Підкреслюємо. Йдемо далі. Аничка сказала, е, чому на пасіці не важливо, щоб був димар ідеальний, новий, чистий, е, але при цьому, щоб банка меду була завжди чистенька, або банка для меду. Тому я собі позначаю димар.
І банка або тара на мед. Тара. Банка, тара. Значить, чому це важливо? Тому що димар – це та історія, яка постійно буде закопчуватися. В мене на пасіці є чотири, три димарі, і, і всі вони старі. Першим димаром користувався ще мій дід, коли був молодий, і я ним користуюсь до сьогоднішнього дня, і в цьому мені абсолютно не стидно зізнатись, тому що, ну, а на якого чорта мені брати другого димаря, коли той ще навіть не прогорів. Потім, друге, є ті димарі, які я купив, коли я починав, але вони такі вони підуставші, вже, вже їх треба міняти, але не обов'язково їх міняти швидко. Задача димаря, щоб там всередині щось коптилося, і вам, щоб була струя диму. Чому ми міняємо димарі? Тому що прорвалися міха. Якщо міха не можна замінити окремо, то міняємо димар. Друге, прогорає стакан, таке теж буває. Третє, дуже багато вже смоли всередині в сіточці, і зовні, і збоку, з сіточці дуже багато тої смоли, і та смола забиває, і вже ми не можемо її прочистити, і вже нема того, тої тяги, того потоку диму, тому ми міняємо димар. Але при цьому він не обов'язково повинен бути чистеньким, він повинен бути е, такий, що він працював. Все, він не повинен бути luxury. Luxury повинен бути тільки тоді, коли робите контент. Е, В TikTok, наприклад, там, чи в Instagram, коли ви там хочете показати, яка у вас, яка у вас ідеальна пасіка, і все грязне оставити за кадром. Тоді да. Ну, або для якогось відеокліпу. Ну, ну що ви, коротше, ви мене поняли. Ну, а чому повинна бути банка меду чи тара під мед? Завжди повинна бути ідеальна. Я в TikTok наткнувся на відео, коли мужик таким пузом бере відро меду, виливає в ржаву бочку і такою рукою ще його мішає. Ну це взагалі капець, панове. Я йому написав, що негайно видали це відео, тому що не можна того робити. Той чоловік видалив <laughs> відео і сторінку, все на світі. Тому що, ну, тому що він дискредитує вообще пасічників всіх саме цим. А те відео, якби воно там мало тисячу переглядів, чорт з ним, воно набрало мільйон двісті переглядів на той момент. Тобто, ну, мільйон двісті людей про це побачило, розкаже ще для того самого мільйона двісті, це в лучшому случаї, і два мільйона чотириста тисяч чоловік будуть про це знати. Е, Тому це є дуже не, негативна історія. І погодьтеся, вам все ж таки приємно, коли банка меду виглядає саме отак. То вона не залапана. От, Анічка, покажи наші банки меду. Вони всі підсвічуються в нас, вони не залапані, вони всі візуально виглядають ідеально, вони всі, ем, вони всі в собі мають мед, який хочеться їсти. І будь-яка банка, яка є в магазині, вона у нас виглядає саме таким чином. Це є важливо. Чому це є важливо? Тому що все ж таки товарний вигляд. Плюс до якості самої продукції. Якщо всередині банка буде, наприклад, не помита, мед може забродити, буде бактерицидне осіменіння, та куча всього може бути, статися неприємного з тим медом, потім він забродить, заграє, банка взірветься, і таке може бути. Ем, тобто ем, клієнт буде недовольний, ви самі будете незадоволені тим, що ви зіпсували якусь частинку того меду, яку ви м, зробили, м, яку ви забрали від бджіл, тому що для бджоли та банка меду це для піввулика, е, це півжиття.
Е, Потім, коли ви переливаєте отой мед в металеві бочки, які є іржаві, які є неправильні, які є огидні, ви знижуєте якість продукції зразу ж на корню, і ваш мед заготівельник приймати дорожче точно не буде. Е, тому цей момент ви повинні розуміти. Далі. Давайте, чому маска, маска або димар, е, точніше костюм, костюм можуть не, не бути ідеально чистими, да, або виглядати не ідеально чистими. Але при цьому е, шпатель, шпатель або кліточка мають бути чисті. Шпатель або кліточка. Значить, дивіться, бджолярський костюм, в якому ми працюємо, може бути от такий, наприклад, от такий біленький, е, кофейний, може бути сірий, може бути зелений, може бути перламутровий, може бути вишитий золотими нитками, може бути по-різному. Але вся історія в цьому костюмі заключається в тому, що от він такий, поки він тут висить. Коли ми його помістимо на пасіку, верніше спочатку на пасічника, а потім на пасіку, ми отримаємо той результат, коли е, ми його почнемо забруднювати самим-самим різним. Але в першу чергу це буде прополіс. І от коли ми тим прополісом почнемо забруднювати костюм, його від, відстирати дуже важко. Він, відповідно, візуальний вигляд буде мати зовсім-зовсім інший. Тому е, костюм повинен бути цілий, костюм повинен бути зручний, костюм повинен бути з натуральної тканини. Це моя особиста думка. Костюм повинен бути такий, щоб вам в ньому було комфортно. І щоб бджоли, само собою, не лізли до тіла, не жалили в, в, в обличчя там і так далі. Але при цьому він не повинен бути luxury, він не повинен бути так, як зайдете там до якогось блогера крутого, і там він прям в золотих цепах сидить в такому новенькому порші, там вау-вау-вау. Таким воно не повинно бути. До речі, я б таких блогерів хотів би запросити до себе на пасіку. Можливо, ви хочете один, один день свого життя блогера проміняти на один день життя блогера-бджоляра. Я б з вами залюбки поспілкувався б на цю тему. Ну і друге, чому повинен бути шпатель для мічень, шпатель для переносу личинок бути ідеально стерильним, і та сама кліточка для маток бути ідеальною. Тому що коли ви матку поміщаєте в кліточку, вона все ж таки теж як в кімнаті, і ну, вона просто-напросто загине, коли, е, коли кліточка буде брудна. Інколи таке буває, що кліточка в меду, е, десь там капелька меду, та матка ту капельку меду знаходить е, своєю головою, вона капає туди, і все, і матці, коротше, хана. Е, тому повинно бути чистеньке все.
Значить, чому шпатель? Тому що коли ми переносимо ту личинку, це, це те саме, що ви переносите зародиш, зародиш бджоли чи матки в комірку. І коли ви свою дитину візьмете брудними руками, то дитина, відповідно, буде... Доброго дня! То дитина, відповідно, буде теж брудна. Е, а от коли ви візьмете, ну і дитина буде хворіти, само собою, а от коли ви візьмете личинку таким самим брудним шпателем, отримаєте той самий результат. Е, от така от ситуація, от така от правда. Тому е, і в бджільництві таких протиріч є дуже багато. Е, і в нас люди дуже часто відносяться до деяких питань дуже хибно. Е, знову ж таки, люди думають, що утримувати п'ятдесят сімей – це те саме, що й тисячу сімей. І вони роблять висновки, що тисячу сімей утримувати мега складно, тому що я п'ятдесят утримую, от не вивожу. Ну, типа, це дуже велике, дуже хибна думка, дуже велика помилка, яку я на своєму каналі намагаюсь пояснити, що це зовсім інші речі. Дві пасіки до ста сімей і до тисячі сімей – це зовсім інші пасіки. Зовсім інші принципи утримання. Точно так само, коли у вас, ви на роботі ем, просто керівник підрозділу і коли то ваш бізнес, це дві великі різниці. Е, от, в принципі, якось от такими протиріччями ми живемо в українському бджільництві, в цілому бджільництві, тому що це не тільки так в Україні, так по всьому світу. І є ті речі, якими ми можемо нехтувати, а є ті речі, які ми повинні дотримуватися ідеально. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і будемо далі про такі всі речі говорити. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.